13 червня Slavutich зустрічав картоплярів з усієї України. З вітальними словами до аграріїв звернулись Томас Карпентер, президент Української асоціації виробників картоплі, Юрій Фомічев, міський голова Славутича, представники Міністерства аграрної політики та продовольства України. Часто картоплю в Україні називають другим хлібом. Вона популярна у раціоні українців: борщі, вареники, картопляниках. Україна є одним з найбільших виробників картоплі у світі та входить в топ-5 країн за обсягом виробництва картоплі. У середньому урожайність картоплі в Україні становить приблизно 15-20 тонн з гектара. Однак на більш інтенсивно оброблених господарствах з використанням сучасних технологій та агротехнічних способів урожайність може досягати 30-40 тонн з гектара. Однак війна завдала значних збитків аграрному сектору України, включаючи і картоплянство. Серед ключових тем, які обговорювали у Славутичі на Міжнародному дні картоплі, були питання забезпечення аграріїв сучасними картоплесховищами та необхідністю зрошення земель для досягнення стабільних врожаїв. Всі бажаючі змогли на відкритому майданчику оглянути сучасну техніку для картоплярів, яку представив славутичська фірма Technology Ukraine. І як висновок з конференції, українські картопляри вважають, що, незважаючи на всі виклики сьогодення, розвивати українське картоплянство необхідно, бо для неї є всі необхідні умови: родючі ґрунти, кваліфіковані фахівці та сучасна техніка.